Крилатим, кажуть, ґрунту не треба. Землі не буде, то буде небо. В цьому, напевно, правда пташина. І так вважає Костенко Ліна.
І ми сьогодні, в осіннє свято, вітати будем наших крилатих, тих, хто навчає, все про все знає, нас спонукає і надихає.
Шановні наші, любі вчителі, і знову осінь на крила журавлиних принесла нам свято – День працівника освіти. Хоч тривожно й боляче рідній Україні, ваше професійне свято відзначаємо нині.
Знову вся шкільна родина згуртувалася та об'єдналася, бо непростий нині день у календарі.
Дорогі вчителі, ми хочемо вас зі святом привітати. Давайте пісню перемоги нашої співати. Ця пісня – наші з вами незламні крила. Увага, шкільна родина! Лунає гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Просимо хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих українських патріотів, які віддали своє життя за нас, щоб ми навчалися, жили і навчали, і Україну так само, як вони захищали.
Шановні педагоги, з нагоди професійного свята вас вітає директор школи Рудик Валентина Васильівна.
Шановні колеги, в цей святковий день дозвольте привітати вас з Днем освіти. Я хочу сказати, що, дивлячись на ту ситуацію, яка знаходиться навколо, що ви дійсно герої, тому що ви робите дуже важливу справу. По-перше, ви тримаєте освітянський фронт. І ніхто не знає, крім ваших родин і вас самих, скільки зусиль ви докладаєте до всього, скільки здоров'я. Багато з вас втратили зір, нервову систему. Погіршились, можливо, відносини з родинами через брак часу, і ви не можете дозволити собі займатися своїми улюбленими справами, відвідувати те, що ви відвідували до того часу, поки не наступила війна. Але я вважаю, що скоро все завершиться, буде обов'язково перемога, і ми повернемось з вами до нашого звичайного життя. По-друге, дівчата і хлопці, друга місія, яка, на мій погляд, дуже важлива, ви виховуєте майбутню націю, вільну, незалежну, яка має в собі стрижень, яка має на меті відбудувати Україну, покращити і, можливо, засяє в нас з вами дуже таке яскраве майбутнє. Я в це вірю. Але сьогодні я хочу побажати, по-перше, щоб завжди було міцне здоров'я. По-друге, щоб було велике натхнення. По-третє, ви завжди пам'ятали, що ви робите дійсно ту справу, яка приносить людям і нації користь. І продовжували гідно носити ім'я вчитель.
По-третє, я хочу, щоб ви отримували задоволення від тих невеличких вихідних або вільних часів і обов'язково їх проводили зі своїми друзями, родинами, відчували себе повноцінними громадянами нашої країни і обов'язково отримували, можливо, невеличке, але задоволення від життя. Нехай здійсняться потаємні ваші мрії, ваші близькі з порозумінням завжди будуть поряд і будуть завжди підтримувати, підставляти вам своє надійне плече. Наснаги в роботі, задоволення від того, що ви робите. І обов'язково нехай все це буде під мирним небом. І, звичайно ж, перемоги нам всім. Зі святом вас, освітяни, мої любі колеги і колежанки.
Зі словами побажань до вас, любі вчителі, звертаються заступники директора.
Дорогі колеги, бажаємо вам професійних звершень та творчого натхнення.
Дорогі вчителі, бажаємо вам сімейного затишку і нехай збуваються всі ваші мрії.
Шановні колеги, вітаю вас з професійним святом, бажаю успіхів у вашій нелегкій праці і безмежного терпіння.
Нехай вчительські будні дарують вам силу-силенну приємних миттєвостей, а всі труднощі розчиняються у веселому вихорі цілющого оптимізму. Із святом вас, шановні колеги!
Сьогодні ми поговоримо про янголів. Ні, не про тих, що на небі, вони невидимі, ми їх не бачимо.
Проте вони завжди поруч і захищають нас.
Я про янголів, котрі завжди прийдуть на допомогу у найскладніших ситуаціях та простягнуть руку помочі у найскладніші часи.
Тобто ти маєш на увазі лікарів?
Тю на тебе, говорю про вчителів, про тих, хто наділені надзвичайними вміннями та навичками, бо ліплять людей.
З пластиліну ліплять чи з тіста? Ти говориш загадками.
Я використовую творчий та креативний підхід до даної ситуації, в яку ми потрапили. Сьогодні найважливіше свято у році – це свято фахів та професій. А вчитель – це професія над професіями. Від них з'являються і лікарі, і пілоти, і представники інших фахів та спеціальностей.
Тож, поки ми вирішимо, хто такий вчитель, з музичним привітанням до вас звертається другокласниця Вероніка Мацегора.
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І небі Та березка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. І навіть та березка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу, шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та березка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. Навіть та березка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. І навіть та березка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам дорогі і любі вчителі. Вам дорогі і любі вчителі. Вам дорогі і любі вчителі.
Професія від Бога одна – учитель, а всі інші від учителя.
Учитель не професія, це доля.
Вашій увазі декламування привітальних віршів від учнів початкових класів.
З Днем учителя вітаємо і сьогодні вам бажаємо позитиву та кохання, щоб збулали всі бажання учнів гарних та старанних, днів щасливих та безхмарних, щоб були в вашому домі всі, всі щасливі та здорові.
За вашу працю непросту, за вчительську любов святу ми вам бажаємо сил, здоров'я, учнів пошани і любові.
Хай радість приносить кожний дзвінок, що кличе у затишний клас на урок, хай в серці гордість за учнів бринить. Предмет вас цікавістю кожен хай вчить, натхнення безмежного вам у цій справі, хай будні робочі будуть яскраві, здоров'я міцного та мрій розмаїття, діяльність хай ваша триває століття.
Зі святом дозвольте нам вас привітати, щастя, здоров'я, добра побажати, пошани тепла та й довгого віку, кохання і віри, багатства без ліку. Працюється легко, хай живеться, а все, що в думках, хай одразу вдається. З Днем вчителя щиро ми всі вас вітаємо, всього найкращого в світі бажаємо.
З днем учителя вітаю! Будьте радісні завжди, хай уроки пролітають швидко і гарно, як ві сні. Хай щасливо і успішно в школі день проходить ваш. І радіють усі діти, як заходите ви в клас.
І щоб не вигадали у відділі освіти, в онлайні завжди учитель. Привітний, усміхнений, окрилений бажанням навчати нас, майбутнє незламної і непереможної України. Вашій увазі привітання від шкільного самоврядування Великої Ради.
Велика Рада вітає з професійним святом чудових людей, наших улюблених вчителів. Учитель – гідне звання, яке по життю несуть тільки заслужені й гідні. Це серце від шкільного самоврядування саме для вас. Бажаємо здоров'я, наснаги, запалу до роботи та невичерпної любові, яку ви даруєте нам, вашим учням. Ми цінуємо кожного з вас, поважаємо та дуже-дуже любимо.
Жодні найновіші технології і прийоми, відеоуроки в Teams чи сповіщення у Viber-групах не замінять головного – учителя, який надихає, випромінює жагу до знань, до пізнання нового та прекрасного. І саме є такими ви, наші вчителі. Шановні педагоги, а зараз пролунає святкова пісня учнів сьомого класу.
А в Україні сьогодні свято, на жаль, стріляють ще вороги. Ми будем разом, ніколи не здамось ми. З днем Учителя, з днем учителя, наші вчителі, з днем учителя, з днем учителя, наші вчителі. В онлайні важко всім працювати, не чути дзвоник наш голосний. Під звук сирени урок нам свій кінчати. З днем учителя, з днем учителя, час вітати, з днем учителя, з днем учителя, час вітати. Хай вас всі люблять і поважають, і діти знову в ваш клас зайдуть. Ми миру, щастя вам, вчителі, бажаєм. З днем учителя, з днем учителя, вас вітаєм, з днем учителя, з днем учителя, вас вітаєм.
Сьогодні вітаю зі святом юнь ваша крилата. Ось вітання від учнів найкращих, від батьків щирі побажання. Хай збуваються геть усі ваші бажання.
Життя триває, і ми повинні жити, і йти до спільної для нас усіх мети. Навчатися, навчати, до школи ходити і агресора російського перемогти. Завдяки вам навчилися ми всі літати, бо наші крила ви, дорогі учителі.
Завдяки вам навчилися ми всі літати, бо наші крила ви, дорогі вчителі.
Вітаємо вас усіх з професійним святом!
Вітаємо вас усіх з професійним святом!